Чи в радості, а чи в журбі, вклонися щиро знов і знову тому, хто виплекав в тобі оцю співочу рідну мову. Народ цю мову прикрашав, беріг від роду і до роду, і в ній відбилася душа мого великого народу. Мова першого кохання і щасливої сльози, мова сонця на світанні та ранкової роси, зірка пізня та красива, що на небесах зійшла. Мова пісня, мова сила, мова — це моя душа. Серце рідною співає мрії рідною і сни. Мова дому, мова краю, неповторної краси. Серце рідною співає про найкращі почуття. Рідну мову я кохаю, України в ній життя. Мова рідної домівки, солов'їний ніжний спів, мова скрипки та сопілки, музики думок віршів, неповторна її врода, що не підібрати слів. Мова вільного народу, української землі.
Серце рідною співає, мрії рідною і сни. Мова дому, мова краю, неповторної краси. Серце рідною співає про найкращі почуття. Рідну мову я кохаю, України в ній життя. Серце рідною співає про найкращі почуття. Рідну мову я кохаю, України в ній життя. Рідну мову я кохаю, України в ній життя.
П'ять фактів про українську мову. В українській понад 260 тисяч слів, тому одна з найбагатших мов у світі. В українській існують паліндроми. Це такі слова та фрази, які можна читати однаково, справа наліво та зліва направо. Козак з казок, я несу гусеня, вирив, вишив, вимив, Анна – око. Українська найбагатша на зменшено-пестливі форми. Ви уявіть, у нас є іменник рука, і тут ми можемо сказати ручка, рученька, рученятко, руця. У нас навіть існує зменшено-пестлива форма до іменника ворог – воріженьки. А про цей факт я не можу не згадати. В українській, на відміну від деяких інших мов, зокрема слов'янських, наявний сьомий відмінок – кличний. Якщо ми звертаємось до когось, то правильно казати не «Мама, привіт! Марічка, як справи? Ігор, де ти?» А «Мамо, Марічко, Ігорю, Андрію, бабусю».
Якщо ви звертаєтесь до когось, то не нехтуйте цим правилом, адже це ідентифікує та відображає нашу мову. А п'ятий факт напрочуд сумний, адже українську забороняли 134 рази. Ви тільки вдумайтесь, 134 рази. Напевно, мова має все-таки значення, якщо її так забороняли. Ми втрачали державність, але мову зберегли. Тому плекаймо її, дбаймо про мову.
Рідну мову я кохаю, України в ній життя.
Мова пісня, мова сила, мова – це моя душа.